30-денне припинення вогню, якщо на це погодиться і Росія, та відновлення військової допомоги від США. Про це вдалося домовитися під час переговорів американської та української делегації у Саудівській Аравії. Також сторони погодили якнайшвидше укласти угоду про розробку мінеральних ресурсів в Україні. Це була перша зустріч Києва Вашингтона після суперечки Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Білому домі. Що вдалося обговорити в Джидді та яка реакція на це Кремля? Дивіться далі.
Переговори в Джидді між українською та американською делегаціями тривали понад 8 годин. Головним досягненням стало розблокування військової та розвідувальної допомоги Україні з боку Вашингтону. Водночас Київ погодився на 30-денне перемир'я, якщо на це також піде диктатор Путін. За результатами перемовин український президент подякував американському колезі Дональду Трампу за конструктивну розмову команд.
Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд.
Про те, що постачання допомоги, яку зупинили після зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа і скандалу в Білому домі, розблоковано, вже підтвердив заступник голови Офісу президента полковник Павло Паліса. А заступник міністра національної оборони Польщі Павел Залевський у соцмережі X повідомив про відновлення постачань американської військової допомоги з польського хабу. Водночас американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies відновила доступ для українських користувачів до сервісу, який надає високоякісні комерційні супутникові знімки. Відновлення обміну розвідданими з Україною підтвердила і глава розвідки США.
Ukraine once again, how we demonstrated all these 3 years, how we fighting for our independence, our freedom.
Україна вкотре продемонструвала світу, як і всі ці 3 роки нашої боротьби за незалежність та свободу, що ми хочемо миру. Ми готові до справедливого і тривалого миру.
Today we demonstrated to all the world that we want peace.
Я вважаю, що це дуже важливий день, адже, знаєте, 3 роки – це дуже великий проміжок часу. І людям у світі дуже важливо ще раз зрозуміти, що це не Україна почала цю війну, але Україна готова до справедливого і тривалого миру.
We are ready to peace, just and lasting peace. This is very important. I think it's a really
Щодо припинення вогню на 30 днів на своїй сторінці у Фейсбук міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що це можливо лише в разі взаємної згоди з боку Росії, і зауважив, що у жодному разі не йдеться про заморожений конфлікт, називаючи це спробою почати шлях до завершення війни в справедливий спосіб і демонстрацією, хто насправді зацікавлений в мирі. Також українська та американська делегації домовилися, що строки такого перемир'я можуть продовжити за взаємною згодою сторін.
В розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту.
Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює. Україна готова до миру, свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії.
Про те, що нині крок за російською стороною, заявили і в американській делегації. А президент Дональд Трамп зазначив, що вже цього тижня говоритиме про це з Володимиром Путіним та підтвердив, що представники США сьогодні зустрінуться з російськими представниками, щоб запропонувати їм режим припинення вогню. Як стало раніше відомо, до Москви для зустрічі з кремлівським очільником цього тижня поїде спеціальний посланець американського президента Стів Віткофф. Що Кремль пристане до перемир'я, сподівається і держсекретар США Марко Рубіо. Мовляв, м'яч тепер на боці Росії.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і розпочати переговори.
And now it'll be up to them to say yes or no.
Тепер час їм визначитись, готові вони до цього чи ні.
I hope they're going to say yes. And if they do, then I think we made great progress. If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace here.
Сподіваюсь, вони скажуть так, і якщо це станеться, на мою думку, ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear he wants the shooting to stop.
Якщо ж вони скажуть ні, тоді, на жаль, ми знатимемо, що є перешкодою до миру.
He wants the warfare to stop. He wants the dying and the
Новину про готовність України до тимчасового перемир'я прокоментував і американський президент Дональд Трамп. Також припустив, що може знову запросити Володимира Зеленського до Білого дому.
Україна погодилась на припинення вогню. Я сподіваюся, і президент Путін також погодиться на це, і ми зможемо приступити до справи, і ми можемо припинити цю жахливу війну.
Також під час перемовин українська і американська сторони обговорили те, що під час припинення вогню слід піти на такі кроки, як обмін військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб, повернення примусово переміщених українських дітей. Крім цього, обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати перемовини для досягнення стійкого миру. Також українська сторона наголосила, що європейські партнери повинні бути залучені до мирного процесу. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що поінформував європейських колег про результати переговорів. Президент Франції Еммануель Макрон привітав ідею можливого 30-денного припинення вогню, але заявив, що слід дочекатися відповіді Росії. Відреагувала на переговори у Саудівській Аравії і очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас.
Moscow's war is nothing more than a colonial assault and an unjust invasion of a sovereign neighbor.
Війна, яку розпочала Москва, ніщо інше, як колоніальний напад і несправедливе вторгнення на територію суверенного сусіда. Ніхто так не прагне миру, як українці, які щоденно страждають від бомбардування.
Nobody wants a peace more than the Ukrainian people who are bombarded every day.
Я згодна з президентом Трампом, що вбивства мають бути зупинені. Путін може закінчити цю війну миттєво.
I agree with the President Trump that the killing must stop.
Все, що для цього потрібно – припинити бомбардування України. Натомість щоденні російські атаки в останні дні посилились, що показує, що Росія не хоче миру.
Putin can end this war instantly. All he needs to do is stop.
Перемовини у Саудівській Аравії прокоментувала і речниця російського МЗС Марія Захарова. За її словами, варто слідкувати за новинами не з Джидди, а з Москви.
В отношении кто их придумывал и кто их вводил.
Мовляв, формування позиції Росії Відбудеться не за кордоном в зв'язку з якимись домовленостями або зусиллями якихось сторін.
Почему? Потому что мы вводим
Формування позиції Москви відбудеться всередині Росії. Більш красномовні зет-воєнкори, які пишуть, що погоджуватись на перемир'я не варто. А депутат Держдуми і колишній військовий Віктор Соболєв заявив, що Росія не повинна погоджуватись на нібито 30-денне перемир'я, бо це, мовляв, дозволить Україні переозброїтися та перегрупуватися. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Україна погодилася на пропозицію США щодо 30-денного припинення вогню по всій території. Таке рішення ухвалили, щоб показати: Україна готова до миру. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на брифінгу. Як відзначив президент, до зустрічі команд України та США у Саудівській Аравії мова йшла про пропозицію тиші у повітрі та на морі. Але потім американська сторона запропонувала інший підхід. За словами Зеленського, під час зустрічі українська команда зв'язалася з ним, а американська делегація з президентом США Дональдом Трампом і підняли питання, чи готова Україна йти на кроки щодо тиші по усій території.
Я це підкреслював неодноразово. Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно, і для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни. Тому моя реакція була: ми готові до формату тиші на 30 днів, так, у тому форматі, який нам запропонувала американська сторона.
Водночас зустріч української та американської делегації в Джидді розбиває усі плани росіян щодо ескалації відносин між США та Україною, сказав Володимир Зеленський. І додав, навпаки, йде деескалація. Так і повинно бути між партнерами. Делегації США і України зустрічалися у саудівській Джидді напередодні. Тривали переговори 8 годин. За підсумками Сполучені Штати, зокрема, скасували паузу в обміні розвідданими та відновили безпекову допомогу Україні. Тепер США мають обговорити конкретні пропозиції з представниками Росії. А українська делегація укотре наголосила: до мирного процесу потрібно залучити європейських партнерів. Тему продовжить Валерія Дерменджиєва.
Місто Джидда в Саудівській Аравії. Американська та українська делегації на місці.
Стартують переговори. Серед тем для обговорення можливості припинення війни в Україні, питання відновлення військової підтримки США, а також передачі розвідданих. Через майже 4 години розмов за зачиненими дверима перерва. Коментарі максимально короткі.
Робота триває.
Йдемо до цілі.
А цілі виявились реальними. Після другого раунду перемовин Україна погоджується на 30-денне припинення вогню.
Ми зробили пропозицію, яку українці прийняли, а саме припинити вогонь і розпочати негайно переговори, щоби покласти край цьому конфлікту в такий спосіб, щоб він був довготривалим і стійким, а також відповідав їхнім інтересам, їхній безпеці, їхній здатності процвітати як нації.
Today, we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is to enter into a ceasefire and immediate negotiations to end this conflict in a way that's enduring and into immediate negotiations to end this conflict in a way that's enduring and sustainable and accounts for their interests, their security, their ability to prosper as a nation.
If they will be accepted by Russia, of course, we ready to work non-stop for the preparing, for the negotiate for the next step, because of course it's only first step.
Якщо пропозицію прийме Росія, звичайно, ми готові працювати в режимі нон-стоп для підготовки до переговорів для наступного етапу. Україна ще раз продемонструвала, як ми демонстрували всі ці 3 роки, як ми боремося за свою незалежність, за свою свободу.
But it's was what I'd like to emphasize.
Ми продемонстрували всьому світу, що хочемо миру.
It's very important that today
Ми готові до миру, до справедливого і тривалого миру.
Ukraine once again, how we demonstrated all these 3 years.
Не Україна почала цю війну.
Пояснив прийняття пропозиції президент України Володимир Зеленський.
Пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
Тож далі рішення за РФ. Чи погодиться Кремль на припинення вогню, стане відомо незабаром.
Neither side can achieve them through the military side. The only way this conflict can end is through negotiation.
Зараз ми всі з нетерпінням чекаємо на реакцію Росії і наполегливо закликаємо їх розглянути можливість припинення всіх бойових дій, щоб люди перестали гинути, щоб перестали літати кулі.
That's the only way you're going to have peace, is through negotiation. And so we need to start that process. And it is hard to start a process when people are shooting at each other and people are dying.
І таким чином може розпочатися процес пошуку постійного миру.
And so our hope is that we can stop that, all these hostilities, and get to a negotiating table where both sides over some period of time with a lot of hard work can find a mutually acceptable outcome that, in the case of Ukraine, I hope secures their long-term prosperity and
Якщо вони скажуть ні, це буде дуже прикро. І це дасть зрозуміти їхні наміри. Тому ми сподіваємось отримати від них позитивну відповідь. М'яч зараз дійсно на їхньому полі.
За підсумками зустрічі в Джидді, Сполучені Штати також негайно скасували паузу в обміні розвідданими.
Завдяки лідерству президента США ми стали на один значний крок ближче до припинення кровопролитної війни в Україні. За дорученням президента завершилася пауза в обміні розвідданими з Україною.
А військова допомога від США уже прямує в Україну.
Відновлено постачання американської зброї з польського хабу в Ясьонці до України.
Окрім того, делегації України і США обговорили спільні гуманітарні зусилля, включно з обміном військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. В ЄС тим часом заявили, готові зіграти свою роль у підтримці майбутніх кроків разом з Україною, Сполученими Штатами та іншими партнерами.
Мета Європейського Союзу – підтримати Україну в досягненні всеосяжного, справедливого і тривалого миру, заснованого на принципах Статуту ООН і міжнародного права. Пропозиція про припинення вогню, якщо вона буде прийнята Росією, може стати важливим кроком у цьому напрямку. Тепер Росія має продемонструвати свою готовність до досягнення миру.
Світові лідери також не лишились осторонь.
Ми вітаємо новини з Джидди про переговори між США та Україною, включно з пропозицією щодо припинення вогню і відновлення обміну розвідданими та допомоги у сфері безпеки з боку США. Це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого і міцного миру для України. М'яч тепер на боці Росії. ЄС готовий зіграти свою повну роль разом зі своїми партнерами в майбутніх мирних переговорах.
Схоже, американці та українці зробили важливий крок до миру, і Європа готова допомогти досягти справедливого і міцного миру.
Я вітаю прогрес, досягнутий під час переговорів між Сполученими Штатами Америки та Україною, що відбулися в Джидді, особливо щодо ідеї можливого 30-денного припинення вогню. Тепер м'яч явно на боці Росії. Франція та її партнери, як і раніше, прихильні до міцного і довгострокового миру, підкріпленого надійними гарантіями безпеки для України.
Тепер нам усім необхідно подвоїти зусилля, щоб якнайшвидше досягти міцного і надійного миру.
Українсько-американські перемовини в Джидді загалом тривали близько 8 годин. Україну представляли керівник Офісу президента Андрій Єрмак, очільник МЗС Андрій Сибіга та керівник Міноборони Рустем Умєров. Членами американської делегації були державний секретар США Марко Рубіо, радник президента США з нацбезпеки Майк Волц і спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Однак припинення вогню – це лише спроба розпочати шлях до завершення війни, наголосив Сибіга по завершенню зустрічі. Валерія Дерменжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині». Головне.